Всім привіт.
Я Ярика розрегулював, все.
А що ти робив у Ярика?
А під клубнику орав, так він, він же ж мені отам розкрути, тут розкрути.
А. Я ж тобі кажу, що ти передній, зад, ну, центральний винт розкрути на жопу, в тебе плуг отак стоїть. Викрути його, щоб жопа дужче лізла.
Та ви.
Ну так пробуй. Так, залетіли ми орать до Євгена. Ярослав Миколайович смалить. Потуманив. Зараз воно поки все настроїться туди-сюди. Коротше. Зараз налагодим, як то кажуть. Так, я ораю новим плужком від компанії Велесагро. Бомба. Зараз покажу в роботі. Отак плужок смалить. Звісно, якби був текрон, було б круче. А так ще полиці нормально не притерлись, то трошки є такі моменти, що не летить земля. Ну нічого, начало оранки він притреться. Євген спереді. Зараз пару кружків і все налагодимо. Євген спереді. Смалить. Ну, в общем, трошки поораємо, а потім вийдемо, поговоримо ще.
Пилюга страшна. Ще й вітер здоровий сьогодні. Ось налипла земля і все, не хочу докидати. Щас тільки одлипне і полетить. Надо ставити текрон, не годиться. О, все, одлипла, пішов. Цей сезон уже відпрацюю так, а на слідуючий буду ставити текрон. Текрон — це сила, таких проблем нема. А взагалі плужок класний. З землі не вилазить взагалі. Як укинув, твердо, не твердо, він держить свою глибину. Супер. В принципі, е- будуть, ну, верні, там уже в мене в Тіктокі були питання, чого не оборотний? На даному етапі цей плуг важить е, вісімсот сімдесят шість кілограм. Оборотний буде ще важчий. Крутити його вокруг себе — це теж важко. Ну, це ще не, ну, півбіди. Для такого малого фермера, як я, ну, одноосібника, можна сказати, там, ну, я не знаю, які ще, які ще слова можна підібрати. Е, купити плуг за триста сімдесят, там, чотириста вісімдесят тисяч — це дуже накладно. А це доволі е, доступний варіант, можна купити. Ціна його, по-моєму, сто сімдесят тисяч чи сто сімдесят п'ять, не пам'ятаю. Купив я його вже півтора місяця назад. Чи сто сімдесят, чи сто сімдесят п'ять. Тобто, ну, такий мелкий фермер, як я, зміг собі дозволити такого плуга. Оборотній я просто, як би я не хотів, я його не витягну. У мене не вийде. Так що, в принципі, плужок стоїть своїх грошей. Орає класно. Супер. Ну, ще в подальшому будуть за нього отзиви. Щас, ну, на даному етапі він виорав гектарів десь десять, може дванадцять, плюс-мінус.
Ще рано щось говорить, ще він і не відтерся хорошо. Ще не всі полоси блистять. Бачите, ще не весь він там блистить, верхній, верхня полоса ще, ще налипає земля. Ну, а плугом я все-таки довольний. Так. Ну що, ораємо далі. Все, сонце засвічує, нічого не видно. Так, працюємо. Нам за сьогодні треба оці вісім гектарів уложити, а на даному етапі вже п'ять вечора. Роботи у нас ще багато.
І розквітло серденько, наче сад навесні. Покохав дівчиноньку, її очі ясні, а весна любов дарує, в серці спокою нема, і хвилює, і чарує дівчинонька молода. А весна любов дарує, в серці спокою нема, і хвилює, і чарує дівчинонька молода. А весна любов дарує, в серці спокою нема, і хвилює, і чарує дівчинонька молода.
Так, ну що, пацики наглажені, всі з'їхали в один край. Велес уже по чуть-чуть починає блистати все краще і краще, але верхня полиця ще залипає. Ну, аби якоїсь твердішої землі попало, не після сої, то я думаю, воно б уже б очистило. Е, дебелий ми вже кусок улупили. Все по красоті. О, я... От що Ярик робить. Так, усіх плужки наглажені. Красота. Ораємо без борін. Ярик, Дивиться.
А ти не охерел, ні?
<laughs>
А те лежить.
А він нічого поставив, дивись, навігацію.
А в тебе лежить.
А в мене тільки жовтий вентилятор крутиться і все.
А в мене там сухо, нема.
На, в тебе жовтий, в мене оранжевий.
Ота прокладка все треба поміняти. Заливала, да?
Да, поміняємо завтра.
І в мене жовтий.
В тебе, в мене оранжевий.
А мене жовтий. Я спитав.
<laughs> Так, ну що, ми ораємо далі. Чудово, просто.
Ну, бач, бачиш.
Нам би юмзика ще сюди, бля.
Нам би ракету ночі сюди, ну нема кому робити на ній. Ну нехай. Я виберу момент, я Борзого поставлю, хай перекурить, а ракетою ночі приїду. Завтра, післязавтра.
А ти не можеш зразу на двох? Ми тобі педалі подобавляємо, щоб ти зразу.
Мені треба, щоб хтось один тут стояв, поняв, пускав у борозду, а я там буду ловити. <laughs>
Один тут, а другий там.
Да. Вообще було б класно. Ну, на днях должні прийти фари, появиться світло, і тоді можна буде виїжджати. Так, ну що, ми ораємо далі. Еге.
До тебе. Кажи, да.
Я вже їду додому. Я втомився.
Ви гляньте, хто до нас приїхав. Це Ю М З. Жека прилетів.
Ви гляньте, що робить оранка.
Догазувався!
Кожані тапочки конь.
Догазувався, да?
Погазував.
Отож. Так, Євген прилетів.
Привіт. Привіт. Улыбляйся. До вас не хватає.
Переїхали ми вже на нову локацію. У Євгена закрили площу. Переїхали до Ярика.
І не до сніга. Давай, я тобі. До сніга, до сніга, я
Що, змерз?
Женька, вимірять надо.
Я йду. Я сказав, води.
Леби. Я з борозди випадав.
Мілко, да?
А?
Мілко.
Я б не сказав, а в тому худу треба отак.
Ну, я тобі кажу, що нормально.
Заїду метрів триста, по, отако поперек виораю.
Робив тебе
Щоб скакав, да?
Зад'їбав, диви, що зробив дорогу.
Дорогу передіскував.
Придурок, блядь. А я почав розпірять цей, середину виплюнув, дорога кончилась. Що за фігня?
А що він тебе не, не перекаже? Диви, рівненько все.
Тебе не. Ти.
Тобі треба колесо підняти. Узяв дорогу передіскував, ну піздець, а?
Ні, ну це вже іздівательство. Я ж кажу, метрів триста туди заїхати усередину і поперек, блядь. Як дід казав. Каже, смотри, художник хуев, как рисовать надо.
Е, да. Там ще он якісь трактора печуть. Не туди.
Ти культивувати буде діагональ. Куди ведеш його?
Глиби, глиби. Ще виток.
А, а потім культивувати буде, закидай.
Так, ну що, у нас маленький перекур. Трактори всі наглажені. Печем далі.
Мільйони зірок розкидала ніч по небу, й вони запалали. Своєму коханню ми кинули клич, і струни кохання заграли. Хай грають вони, і хай зазвучить мелодія ніжна й незнана. Мільйони зірок я дарую цю мить, дарую тобі, я кохана. Ця зоряна ніч нас пригортає і губить. Ця зоряна ніч, а з нею ми лиш ти і я. Цю зоряну ніч ніхто нікого так не любить, як я тебе, як я тебе, любов моя. Цю зоряну ніч ніхто нікого так Не любить, як я тебе, як я тебе, любов моя.
Пів третього. До заправка. Еге.
Лійку взяли, тільки не ту.
А яку? Те карав потихеньку залью. Да, Ілюха.
Янчик заливає, так він фотографії.
Я вспіваю.
Я бідний, я бідний, солярка кончай.
<laughs> Так і площа кончається, нічого страшного.
Яке кончай?
А скільки це тут кусок?
Тринадцять.
тринадцять? Нормально. В Женьки вісім, тут тринадцять. Отличненько. Так, ну що, а ми заправляємося, бо солярочки у нас вже на исходе. Так, работаем. Так, ну що, пів четвертого утра. Площу ми закрили е, вісім гектарів і тринадцять. Вообще даже не ожидали, що стільки сьогодні виораємо. Все чітко. В общем, що, кому сподобався відос, з вас лайк, підписка. Всім пока-пока.